Що ж, з нами головний тренер команди «Aurora» Євген Задорожний. Євген, з перемогою. Дуже непроста звитяга. Коротко про гру в цілому і завдяки чому вашим підопічним вдалося таки здобути надважливі три бали.
Ну, по-перше, нам не вдався перший тайм, досить легко ми пропускали. Це нервувало хлопців, не було впевненості, і ми їх заспокоїли в перерві, додали їм трішки впевненості, і це в другому таймі показало, що це головне, їхня впевненість в тому, що вони роблять, і це вилилося в результат.
Зрозумів. Так і подумали ми з колегою Богданом, коли коментували. Тобто ніяких там суперустановок в перерві не було. В першу чергу треба було заспокоїти гравців і налагодити зі своєю грою. Правильно розумію?
Так, так. Сокіл дуже якісна команда, дуже багато гарних гравців, молодих гравців, це майбутнє українського футзалу. Вони індивідуально дуже сильні, тому складна гра, складна перемога, але вона нам додає впевненості на майбутнє.
сто відсотків. Скажіть, будь ласка, на пряме питання, чи хотіли б такий суперник, як «Сокіл», у стадії плей-офф, чи не бажано з такими зустрічатися, адже у вас, можна сказати, в серії особисті два один, непростий виїзд в гості, тобто друга підряд непроста перемога над хмельничанами.
Ну, я ж кажу, це дуже збалансована команда, і їхні результати говорять самі за себе. А що стосується плей-оффу, ну вже як фортуна ляже, так і буде. Хто, хто займе місце відповідне до плей-оффу, з тим і будемо грати. Будемо налаштовуватися, готуватися, а гра покаже, хто сильніший.
Останнє питання. Скажіть, будь ласка, десь, можливо, я для себе подивився, що команда, скоріш за все, в основному раунді закінчить на третій сходинці. Чи демотивує це колектив? Чи ви які слова знаходите, щоб команда боролася за призові місця, за призові, маю на увазі, три бали, і в кожному матчі мала максимальне налаштування на результат та перемогу?
Да, нема ніякої демотивації. Яка демотивація? Ми граємо на нас скільки вболівальників, скільки нас людей підтримують, вболівають в інтернеті за нас, тому демотивації немає. Нам з кожною грою вдається демонструвати хорошу гру, так скажемо, дуже динамічну, тому ми працюємо над розвитком клубу. Все попереду у нас.